Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine.
З 10 серпня по 10 вересня у музеї майстерні Кавалерідзе у Києві проходить міжнародний художній проєкт «24. ДО І ПІСЛЯ», який презентує роботи дітей та юнацтва різних країн світу і об'єднує дві виставки: експозицію переможців довоєнного четвертого міжнародного художнього фестивалю «МАЛЮЙ.UA» та учасників спеціального проєкту часів війни «МАЛЮЙ.UA.WAR».
Зали розміщені таким чином, що ми заходимо в мир, потім ми заходимо з іншої зали в війну, а потім ми до великої зали заходимо і нас зустрічають поєднання мира і війни. І глядач, виходячи з зали, він знову попадає в війну, і виходячи з музею, він попадає в мир. Бо Україна – то є мир, Україна – то є перемога, і Україна переможе, і все буде Україна.
На відкритті були присутні надзвичайний і повноважний посол Чорногорії в Україні Драгіца Понорац, перший секретар управління публічної дипломатії МЗС України Руслана Ліннік, постійний член журі фестивалю художник Микола Сологуб та інші партнери та почесні гості. Учасники проєкту отримали подарунки від Міністерства культури та інформаційної політики України, надані Центром захисту інформаційного простору України. Переможці четвертого міжнародного художнього фестивалю «МАЛЮЙ.UA» представили свої роботи на виставці, що відкрилася 18 лютого у музеї майстерні Кавалерідзе.
Цей конкурс робить добру і важливу справу, надихає учасників творити, проявляти себе, дає можливість дорослим митцям, спеціалістам комунікувати і ще раз замислитись над тим, наскільки важливим є мистецтво, наскільки важливо, щоб кожна людина, незалежно від віку, незалежно від своєї освіти, але знаходила час і займалася творчістю.
Виставка була призупинена через початок повномасштабної війни Росії проти України, але зараз ці роботи знов експонуються разом із картинами учасників міжнародного художнього фестивалю «МАЛЮЙ.UA.WAR». Зі 110 робіт половина була створена у мирний час, а половина – під час війни. На експозиції представлені картини і скульптури юних художників від 5 до 25 років з 10 країн світу: України, Чорногорії, Канади, США, Бельгії, Марокко, Азербайджану, Молдови, Вірменії, Сербії. Загалом до проєкту залучено 20 країн із 6 континентів світу. В експозиції яскраво відображена різниця між миром і війною. Світлі роботи мирного часу підкреслюють біль і жах війни.
Цей проект 24 до і після Він надав можливість показати той виплеск емоцій, які викликає ця війна. Я сподіваюся, що та ідея, яка закладена в саму експозицію від миру до війни і війни до миру, вона фактично показує той шлях, який пройде наша країна.
У Києві з перших днів війни проходить міжнародний художній фестиваль «Малюй.UA War», на якому представлені роботи із різних країн про віроломну війну Росії проти України. Перш за все, фестиваль проводиться як своєрідна арт-терапія для українців. Представлені роботи створені під обстрілами, у бомбосховищах, на шляху до евакуації. Художні свідчення війни учасників фестивалю надходять з різних куточків України, в тому числі із тимчасово окупованих територій. Роботи інших країн відображають глобальну світову підтримку України. Кожен може взяти участь у фестивалі, який триватиме до кінця війни. Деталі є на сайті adrum.com.ua. Проєкт проводиться у воєнний час і не має фінансової підтримки. Реєстраційні внески, партнерство, спонсорство тощо. Щиро дякуємо нашим донаторам, адже фестиваль існує тільки завдяки донатам. Особлива подяка «Хак Кафе», київській кав'ярні, яка безперервно працює весь час війни. Донати допомагають психологічній реабілітації дітей, постраждалих від війни, організації виставок робіт учасників фестивалю у різних країнах, а також організаторам та працівникам фестивалю, які весь час війни перебувають у Києві. Ви можете зробити донат прямо на виставці або через ресурси фестивалю. Проєкт організований Асоціацією з розвитку міжнародних відносин «Адрум» та промоушен та продакшн компанією «Студія РАР» під патронатом Міністерства культури та інформаційної політики України та Київської міської влади.
Я дуже рада представити наш проект 24 до і після у музеї Кавалеридзе у Києві. Наш фестиваль триває. Ми запрошуємо усіх до участі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Запрошуємо всіх відвідати експозицію до 10 вересня. Приєднуйтесь до культурного фронту та разом до перемоги!